В місті Жовті Води відкрився сезон літнього відпочинку. З 2 червня в місті працюють міські дитячі табори та пришкільні дитячі майданчики, де діти отримують позитивні емоції, знайомляться з новими друзями та цікаво проводять своє дозвілля. Відкриття міських таборів відбулось 3 червня в п'ятницю в Центрі дитячої творчості, де для вихованців першої зміни підготували цікавий святковий концерт.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, то знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, а ти ціла, вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Дорогі діти, шановні дорослі, надзвичайно приємно мені відкривати літо 2016 року. Сьогодні в цьому залі вибух енергії дитячої, посмішок, світяться оченята від того, що позаду вже уроки, оцінки, а з сьогоднішнього дня у вас розпочинаються нові цікаві справи. Влітку вас чекають змагання, конкурси, фестивалі, нові друзі, нові враження. І кожному з вас я хочу побажати, щоб це літо було незабутнім, бо ми вас любимо такими, як ви є. І прикладаємо зусилля, щоб ваше літо було спокійним, веселим, теплим і цікавим. Що ж, з початком літа вас усіх! Зі святом!
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, what you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. And don't you come back no more. What you say? And don't you come back no more. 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 Don't you come And don't you come back. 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 Don't you come back.
Нет, а не то. Постойте, что там? Это буквально зверь ходил. А, это след от кракомота. Или это Да, нет, конечно, да, конечно. Будь уверен, не гадай. По поляне ходит снежной, по пуканы пели гай. Время по следам любого узнавать умею я. По лесу гуляют, собраться тихо.
Добрый, добрый день, дорогие ребята!
Поздравляем всех учителей и родителей с наступлением каникул!
У нас в кабинете висит много фотографий. На первой дети отдыхают на природе.
А на второй природа отдыхает на детях.
Любой детский лагерь начинается со знакомства. Итак, встречайте, наша смена!
Давайте знакомиться. Это Илья, Стас и Назар. Они как три танка, только без башни. Наши девочки, они как иконы. Поцеловать можно, а домой забрать нельзя. Богдан Ботан. В ночь перед ИПА он храпит формулами. Влад и Ваня, парни уже взрослые.
Поэтому у них всегда хата свободная. Информация прозвучала на правах рекламы.
А теперь смотрите ситуацию, если бы дети возвращались домой, как родители со школы.
I'll buy your gun, I'll buy your gun.
Задолбала эта школа! Мать! Неси борщ! Резче давай! Отец с работы пришел?
Ага.
Сюда! Ну чё, бать? Ха! Сколько ты там на работе деталей сделал, а?
7 деталей.
7? А почему не 12?
А там больше 7 никто не сделал.
А меня не интересуют другие. Меня интересует, что ты там делаешь. И почему мне звонят с работы и говорят, что ты без робы ходишь, а?
Робу вон мамка постирала.
Эх вы, у меня сегодня 8 уроков, тренировка, репетиция. Мозоль от алгебры. Значит так, мать, неси ремень. Походу я палку перегнул. Сейчас меня батя бить будет.
В голове мои вопросы словно сыну дела. В сказке вроде бы все просто, только я вот не поняла. Где ты потерялся, на каких планетах? Может, на Луне поселился где-то? Может быть, серьезно, ты влюбился в розу и остался с ней навсегда. Я так хочу улететь в ту страну, где он живет. Там будем вместе мы петь эту песню круглый год. Там стану я понимать, как зовут зверицы. И там по радуге будем гулять, я и маленький принц. Мені вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти тих. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, Надія є. Па-па-па-па-па. Така біда минає, просто повір у це. О, надія є.